Привіт усім! Напередодні Різдва хочу з вами поділитися хорошими позитивними новинами з Польщі для України та для українців. Від вас попрошу максимальної підтримки, це лайк, репост і, звичайно, підписка на канал. Від себе пропоную максимально позитивну інформацію. Новий міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляє, що Україна має бути обов'язково в Європейському Союзі до кінця цього десятиліття і у межах її міжнародних визнаних кордонів. Я з тим погоджуюсь на сто відсотків. Як підкреслив Сікорський, Польща вважає, що Україна повинна виграти цю війну, а Путін повинен її програти. Це не обговорюється. У кінці десятиліття ми хочемо, щоб Україна в своїх міжнародних визнаних кордонах була членом Європейського Союзу і важливим партнером Польщі вже як член тієї ж європейської родини, зазначив дипломат. Він додав, що Польща є справжнім другом України. І зараз, коли на фронті патова ситуація, ця ситуація є випробуванням цієї дружби. Ми також усвідомлюємо, що якщо Україна переможе, це зміцнить моральний дух не лише самої України, але й усього вільного світу. Тому Україна повинна перемогти, підкреслив дипломат. Що тут можна додати, а що можна забрати? Та нічого, все правильно сказав. Було би добре, якби так воно і сталося вже найближчим часом, і щоб ми всі наші теперішні якісь непорозуміння, конфлікти, блокади все ж таки вирішили, розблокували і почали далі працювати спільно на результат загально наших країн. Наступна також позитивна інформація і новина – це щодо розблокування кордону України. На кордоні України та Польщі двадцять третього грудня розблокували пункт пропуску Шегині Медика завдяки перемовинам з польським урядом. Про це повідомив віце-міністр аграрної політики Міхал Колодзейчак в Твіттері. З самого ранку з'явилося повідомлення, що з двадцять третього грудня має бути розблокований цей пропускний пункт. Але пізніше з'явилося ще одне повідомлення, яке ви зараз бачите на екрані, що з неділі розблокується Медика Шегині у зв'язку з Різдвом і у зв'язку з тим, що домовилися з фермерами про те, що далі будуть переговори і їхні вимоги будуть враховані, і немає далі потреби блокувати цей кордон. Їх запевнили з міністерства, що вони будуть працювати над тим і що після свят вони сядуть за стіл переговорів і далі будуть про це розмовляти і вирішувати їхню проблему. Тому завтра має бути розблокований Медика Шегині. Все ж таки такі питання вирішуються за столом переговорів. На блокаді, десь там в якомусь протистоянні вони не вирішуються. І дуже добре, що потрошку, помаленьку, але йдемо вперед і домовляємося, розблоковуємо ці пропускні пункти. Та, є люди, які які впираються руками і ногами, але я впевнений, що і до них дійде, що це потрібно розблокувати і далі вести діалог на рівних із врахуванням вимог обох сторін. Ось такими новинами, як на мене, позитивними, я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вони також були хорошими. Вітаю всіх з наступаючим Різдвом Христовим, бажаю всього найкращого, міцного здоров'я і терпіння. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.